Всім привіт! Сьогодні приготуємо небанальний салат з буряка з додаванням бринзи. Він надзвичайно простий у приготуванні, не займає багато часу, якщо не враховувати час на відварювання буряка, та виходить дуже легким, корисним і смачним. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться 3 буряки середнього розміру. Їх попередньо відварюємо, охолоджуємо та очищаємо. І тепер нарізаємо буряк на невеликі шматочки. Як саме ви будете нарізати, не відіграє великої ролі. Головне, щоб шматочки були не дуже великі і салат було зручно їсти. Можна соломкою, можна четвертинками або ж так, як я, невеликими прямокутниками. Порізаний буряк викладаємо в глибоку тарілку, в якій потім зручно буде все перемішувати. Ще нам знадобиться половинка червоної цибулі. Якщо такої немає, звичайно, також згодиться. Цибулю нарізаємо на чверть кільця. Тут, до речі, також підійде зелена цибуля. 3-4 пера буде цілком достатньо. Відправляємо її в миску до буряка. Тепер додаємо сіль, пів чайної ложки або за смаком, чорний мелений перець на кінчику чайної ложки і ще за бажанням для аромату пів чайної ложки меленого коріандру. Заправляємо салат оливковою олією, знадобиться 2 столові ложки, можна замінити на соняшникову. Та ще для більш яскравого смаку можна додати сюди 1 столову ложку діжонської гірчиці з зернами. Тепер все змішаємо, щоб овочі об'єднались зі спеціями. На моєму каналі є ще один цікавий та небанальний рецепт салату з буряка з додаванням яблука. Кого зацікавить, посилання зараз на екрані та в описі під цим відео. Далі беремо тарілку, в якій будемо подавати салат на стіл, і викладаємо сюди весь або частину салату з миски, в залежності від того, чи плануєте ви з'їдати все одразу, чи відкласти частину на потім. Трохи розрівнюємо по всій поверхні тарілки. Далі візьмемо сир бринзу 80 грамів. Замість бринзи можна взяти сир фета, він також чудово сюди підійде. І тут є два варіанти: порізати сир на невеличкі кубики або просто поламати ось так зверху руками. Другий варіант, на мою думку, набагато цікавіший. Сир бажано додавати перед подачею і не перемішувати із буряком, щоб він не зафарбувався в буряковий колір.
І останній інгредієнт – це 30 грамів волоських горіхів. Їх обов'язково перед цим потрібно просушити на сухій сковороді або в духовці. Горіхи викладаємо зверху, розподіляючи рівномірно по всій поверхні салату. Замість волоських горіхів також можна взяти кешю. Вони нададуть нашому салату цікаву родзинку і приємний хрускіт. Також, хто бажає, на самому початку можна додати сюди ще декілька зубчиків натертого на дрібній терці часнику. Так смак салату буде ще яскравішим. І як бачите, буквально за декілька хвилин наш салат повністю готовий. Тут головне заздалегідь відварити буряк і залишиться тільки все порізати та змішати. Такий салат стане чудовим доповненням майже до будь-яких гарнірів. Він простий у приготуванні, смачний і, що саме головне, корисний. Я думаю, всім поціновувачам бурякових салатів він прийдеться до смаку, тим паче в такому небанальному варіанті приготування та подачі. З нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Також ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь. Це буде найкращою подякою за мої старання. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!